З чого я раджу почати свій шлях до фінансової свободи? Не з грошей, не з інвестицій, не з якихось хитрих стратегій. Почати потрібно зі свого мислення, бо саме думки – це фундамент усіх наших майбутніх рішень. Як змінити своє мислення? Є дуже простий і доступний спосіб – це книги. І я рекомендую дві з них, з яких варто почати кожному. Перша – це «Найбагатша людина у Вавилоні». Вона читається легко, як збірка притч, але по суті це найкращий підручник з фінансової грамотності. Якщо ти зрозумієш суть цієї книги, ти отримаєш всю базу руху грошей взагалі в природі. Друга – це «Квадрант грошового потоку» Роберта Кійосакі. Це книга, яка допомагає зрозуміти, чому одні люди працюють менше, а заробляють більше. І саме спосіб мислення визначає твоє місце у фінансовому світі. Іноді перечитуй ці книги. Здається дивним, але ти почуєш у них зовсім інші сенси, тому що змінюєшся ти сам. І головне не просто читати, а діяти. Збережи собі цю рекомендацію, вона тобі знадобиться.